Показував йому ту карту, яку він хотів показати. Їхні батьки можуть іноді сказати, що у мене взагалі немає сина. На мене в Росії оголосили також нагороду за мою голову. Поворотна точка – це Майдан. Якого біса тоді воно лізе в питання обміну? Чого ж я раніше не перевзувся?
ВІДДУШІВДУШУ. Уяви, що в тебе на інтерв'ю Лукашенко. Які три питання ти йому поставиш?
Там не обійшлося б трьома питаннями, тому що Лукашенко – це битий досвідчений політик в будь-якому випадку. То це була б годинна, двохгодинна розмова, в якій він би викручувався, а я задавав би йому наступні запитання. Показував йому ту карту, яку він хотів показати, тільки не як на Білорусь готувалось нападіння, а як з Білорусі на нас летіли ракети. І хай би він викручувався з цього. Це ж не інтерв'ю з якимось полоненим, якого тупо примусово мобілізували, і він пішов, не знаючи куди, в надії на те, що просто він виживе і його це не торкнеться. Це досвідчений політик, йому потрібно набивати фактаж, і цього фактажу я приніс би з собою дуже багато. Так, щоб тикати його в факти. Ну, а далі ми подивилися, як би він з цього виходив.
Тобі погрожують?
Були постійно і є ці погрози, і дзвінки, і в месенджері. Що ви думаєте, я читаю це все? Ні. Просто їх дуже багато. Вони з першого дня насипають мені у всі месенджери загальнодоступні, незагальнодоступні. Таке писали, що знову ж таки, ну нормальна людина не додумається таке написати. В дев'яностому році я, значить, щоб ви розуміли, на початку двохтисячних я заразив вагітну жінку вірусом імунодефіциту, і вона померла разом з дитиною. Ось таке вони писали про мене. Знайшли десь загальні дані мене, моєї дружини, моєї дитини, де ми проживаємо, номер машини, номер, номери телефонів, телефонів, викинули в свої пабліки, все це опублікували, і це ніяк на мене не подіяло. І більше того, і на мою дружину ніяк не подіяло, взагалі нікого. Ми як були в Києві, вдома в себе, так ми і залишаємося в Києві в себе вдома.
Чи ефективно працює гаряча лінія для здачі в полон мобіків?
Дуже ефективно працює. До мене доходить така інформація, що гаряча лінія просто обривається. Що саме цікаве, що це реальні дзвінки. Тобто це реальні дзвінки від людей. Дехто навіть перестраховується, його ще не мобілізували, а він вже дізнається, як можна здатися в полон. Я скажу, що це працює просто офігенно. Не лише є результати і полонені, які здалися, вже на «Хочу жить» опубліковані такі полонені. І досить немало. Просто це коротеньке відео, де людина представляється, я такий-то, такий-то, здався в полон. Ну, сам, самовільно. Вони зв'язуються і їм там все розповідають кожному окремо, І процедура по кожному окремо.
Ви реально платите бабки військовим за полонених рашистів?
Те, що ми платимо бабло нашим захисникам і даємо винагороду за те, що вони беруть в полон рашистів, так, ми це робимо. Але це абсолютно відверто і відкрита історія. Потрібно наповнювати обмінний фонд для того, щоб були обміни. Ну, це необхідно робити. І ми сказали, хлопці, берете в полон ордловця, висилаєте нам відео, що ви його взяли в полон, двісті баксів на рахунок. Рашиста триста баксів, рашистський молодший склад чотириста баксів. Вищий рашистський склад, офіцерський, кадирівці, пілоти там і всяка оця фігня п'ятсот баксів за одного. Ми просто мотивуємо наших бійців для того, щоб вони їх брали в полон. Ну, нам накидали донатів, нам накидали на Patreon. І це реальна історія, тобто вона відкрита, можу облік дати по ній, за скількох ми заплатили, скільки ми заплатили. Давайте так, штук тридцять ми вже викупили. Середня ціна триста доларів. За що в м-, на мене в Росії оголосили також нагороду за мою голову, але там смішна така сума, я її постійно тролю, цю дівчинку. Після того, як я це оголосив, вона вийшла і така, знаєте, з барського плеча, тисячу баксів за Золкіна даю. І вона вже, я думаю, що вона вже не рада, просто що вона це сказала, тому що я її тролю, публікую ці рахунки, да, там за п'ять годин нам триста тисяч гривень скинули, просто коли ми один пост написали. Її звуть Юля, здається, цю рашистку. Я кажу, Юля, я, якщо я людям просто напишу, да, допоможіть, ми тебе купимо разом з твоїм аулом просто, будеш у нас батрачити, блін. Тисячу баксів за мене, ну, коротше, це тупо об-, об-, якась образа, блін. Ну, це все, звісно, що на рівні, на рівні жартів і тролінга.
дві тисячі двадцять другий рік, напевно, найскладніший в історії незалежної України. Війна – це іспит для всіх українців, і ми цей іспит складаємо добре. Військові б'ють ворога на рідній землі. Мільйони українців працюють в тилу, щоб забезпечити наших військових, а наші спортсмени прославляють Україну на спортивному фронті. Донецький «Шахтар», незважаючи на всі складнощі, гідно б'ється в Лізі чемпіонів, де після четвертого туру займає третю сходинку і має непогані шанси на вихід в плей-офф. Вже двадцять п'ятого жовтня донеччани зіграють надважливий матч із шотландським «Селтіком». Коефіцієнт на те, що «Шахтар» не програє, один дев'яносто п'ять. В першому закріпленому коментарі під цим відео всі підписники від душі в душу можуть отримати бонус від компанії «Паріматч» дві з половиною тисячі гривень та підтримати наших хлопців. Вболівай серцем, грай головою. Як швидко потрапив в полон перший мобілізований?
Мобілізація у нас коли там була оголошена? Здається, двадцять другого вересня вийшло перше відео з мобілізованим, це дев'яте жовтня. Але в полоні він вже знаходився Тиждень. Він, в принципі, три або чотири дні просто блукав лісами, відбився від своїх і його взяли в полон. Ну, коротше кажучи, через тиждень після оголошення мобілізації вони вже почали потрапляти в полон. А я думаю, що, можливо, і раніше. Тому що є ж відео там просто в пабліках, де люди, наші військові, просто викидають, що ось дивіться мобік. Мені здається, що такі відео появилися через три-чотири дні після оголошення мобілізації. До мене на інтерв'ю через два тижні вже потрапив перший, і це я не дуже сильно це якби провокував, щоб він там потрапив. Просто потрапив та й потрапив.
Тобі вже вручили повістку?
Мені, якщо прийде повістка, я зроблю з повісткою все те, що потрібно зробити. Тобто я не буду робити жодних кроків, сцен, шоу з цього. Якщо тобі вручають повістку, ти маєш з'явитися в військкомат в такий-то час, в такий-то день. Все.
Чи були полонені, які захотіли воювати проти Путіна?
З усіма, з ким я спілкувався, навіть самі такі відверті, які розповідають про те, що вони розкаюються, про те, що вони стріляли по мирних, про те, що вони ніколи цього не хотіли робити, про те, що вони ненавидять режим Путіна. Коли я їх питаю, задаю їм питання, а не хотів би ти піти воювати проти цього режиму, то всі вони зникають, такі, погружаються якби в себе і кажуть, ні, я вже воювати взагалі не хочу. Не проти Путіна, не за Путіна, не за кого.
Де в Україні концентрується багато зрадників?
У нас проблема в тому, що у нас навіть зрадників купа не на найвищому, можливо, рівні, а в структурах, в службах. Всі ми знаємо, що Херсон, наприклад, хтось там розмінував цей Чонгар, да? Піймали вже цього СБУшника, який начебто цим керував, який начебто провів туди російську армію. Він вже начебто потрапив під слідство. Скільки колишніх СБУшників викрито в колаборації з росіянами. Їх дуже і дуже і дуже багато. Я вибачаюсь, але це Служба безпеки України. Якщо в Службі безпеки України такий відсоток зрадників, чи повинна така служба взагалі існувати в такій формі? Да? Я не маю права підіймати таке питання, але ну, у мене воно, воно є.
Чим мотивують свою позицію полонені з ОРДЛО?
Я ж їм кажу, ну, чуваки, що вам не подобалось? Ну, поворотна точка – це Майдан. Кажу, окей. Що тобі не подобалось в Майдані? Що, в чому проблема? От Янукович був корупціонер? Да, був корупціонер. Люди вийшли проти Януковича корупціонера. В чому проблема? Що, що вас так сильно засмутило? А торговую ассоциацию вы подписали с Европой. Вы знаете, какие там были условия? Я його питаю, слухайте, ви економіст-міжнародник? Він каже, ні. Я кажу, окей, я також ні. Тепер давайте просто порівняємо, що з'яв-, що змінилося в вашому житті після Майдану і в моєму житті. В моєму житті я як працював, заробляв там певну суму, так я, в принципі, і продовжив працювати, заробляти певну суму. У тебе так само? Так, у мене так само. Але я кажу, що в моєму житті змінилося. Я почав трохи літати в Європу, в різні там міста, на один, на два, на три дні. В принципі, це стало значно дешевше завдяки безвізовому режиму. І більше В моєму житті, в принципі, нічого не змінилося. Я беру прості факти, що, в принципі, та нічого ж не змінилося. Ну, це не варто було там життів, війни, да, в будь-якому випадку. А в твоєму житті що змінилося? Він такий, ну що, ну працювала у нас шість шахт, а стала працювати одна. Я кажу, то це ж не через Майдан, це ж через, через те, що до вас прийшли крепкі хазяйственники. Що вони вам побудували, що вони вам зробили, окрім комендантських часів? Нічого. Ось тобі і Майдан, ось тобі і торгова асоціація, ось тобі і все. І до них доходить. Ну не до всіх, але до них доходить. До багатьох вже, в принципі, і так, і без мене там доходило.
Добкін воїн?
Ой, ну це просто клоун. Ну, тут просто тупо клоун. Чувак, який фактично пропагандист руського міра, потім був батюшкою, потім зараз він хоче стати капеланом. Це якийсь сюрреалізм, бляха. Це така сама політична кон'юнктура. От він посидів, він бачить, куди вітер подув, все, а думає, чого ж я раніше не перевзувся? Він же ж міг перевзутися три роки назад, чотири роки назад, там, п'ять років назад, ну як той самий Гончаренко, да? І все, у нього все було б чудово зараз. Він би був би зараз от такий от патріот. Але він весь цей час, ну, не додумувався перевзуватися, і тут вже настав той момент, коли він, ну, діватися нікуди, треба перевзутися. Перевзувся. У нас відсотків дев'яносто політичного бомонду такі перевзуваки.
Чи багато військових, яких затягнули на війну обманом?
Да, майже всі. Їм розповідають, що ти поїдеш туди і ти будеш або стояти на блокпостах, або возити гуманітарку. Одного відправили ремонтувати залізничні колії. Він їхав, тому що він залізничник. І він прийшов же, каже, я залізничник, я можу як залізничник комусь допомогти. Йому кажуть, так, братуха, звісно, поїдеш ремонтувати в Донецьку Народну Республіку залізничні колії. Потім він приїжджає сюди, йому дають автомат і кажуть, іди. І так більшість з них, хтось якийсь водолаз був, поїхав ниряти на нефтяні ці вишки. Оце, до речі, вагнерівець. Він не думав, що він взагалі поїде в Україну. Він договор підписав з охранним агентством, здається, «Редут» там називається. Там є три чи чотири охранних агентства, які вербували цих вагнерівців під виглядом охоронців, водолазів, господі, МЧСників, кого завгодно. Це ще перед тим, як дійшло вже до зеків. І ці чмобіки, які зараз їдуть, частково мобілізований чмобік, це скорочена абревіатура, вони ж також всі їдуть, вони чомусь вірять в те, що а, воювати вони не будуть. От всі будуть, а їх ця доля омине.
Тебе впізнають на вулицях?
Да, раніше я спокійно ходив по вулицях, а зараз неспокійно ходжу по вулицях, тому що раніше мене не зупиняли, щоб фоткатися або е, щось мені сказати, а зараз зупиняють, щоб фоткатися або щось мені сказати. Е, в тому то й справа, що всі говорять, е, всі дякують. Претензії до мене є лише у ботів в соцмережах, причому я знаю, е, з, з руки якої політичної сили ці боти годуються. Да, ну, у нас же є такий блогер Карпов його з прізвище. От, з Ківою у нього фоточки були, вони там в коаліції були, Європейська солідарність і О П З Ж були в коаліції. Я не чіпав їх. Спочатку повномасштабного вторгнення я не чіпав внутрішньополітичні історії взагалі, абсолютно. Але коли ця тварина написала після обміну, якого ждала вся країна, Єрмак звільнив Медведчука, ну я не витримав і просто написав у себе в Фейсбуці: люди, а що ви про це думаєте? Оцей скрин, скрін виклав і просто написав, що ви про це думаєте? Туди навалює купа оцих парахаботів, які починають мені доводити, що це просто жарт. А я їх питаю, де оце хоч раз пожартувало щось про Медведчука і Порошенка, наприклад. У яких спільний бізнес, який Медведчук при Порошенка скупив канали. Вони мені починають, подивись, коли ЗІК купили. Та ЗІК купили, оформили вже при Зеленському, а все це було вже договорено при Порошенка. При Порошенка е, у Медведчука з'явилась політична сила, О П З Ж. Стали вони і на цих каналах лили бруд на Україну е, три роки. Це нікого не цікавило, все було нормально. Медведчук скуповував труби, Медведчук скуповував телеканали, робив політичні сили. Те, що там Петро Олексійович перемовлявся з Путіним, телефонні розмови, це фейк. Те, що Медведчук перемовлявся Бігуса плівки, це фейк, це все, все в них фейк. І я вам кажу, а ну покажіть мені, де, де це ваша жирна підарасина хоч щось про це написала, якийсь жарт. Якого біса тоді воно лізе в питання обміну, якого чекала вся країна, і якого біса ця тварина взагалі має право думати, що вона, сука, має щось про це писати?
За мітингами в Європі стоїть Росія.
Так, ну, багато з цих мітингів з подачі Росії, звісно. Деякі прямо з подачі Росії, деякі через афілійованих осіб. Ну, в них все ще багато грошей, так. Наша Європа, вона, в принципі, сама дала можливість Росії вирости в такого фінансового гіганта. І для тої ж Франції, Германії, для них чудово було б товаришувати з Росією, щоб пішов цей Сєвєрний поток два і купувати газ по недорогим цінам, щоб Росія захопила ту Україну, коротше, і взагалі не знати і не чути, що там є якась ще Україна і кому вона взагалі потрібна. Просто ці плани пересрали, взяли українці. Ну, я, я не знаю, я думаю, що і Штатам було не дуже принципово, захоплять нас рашисти чи не захоплять. Я, я не вірю в е, такий безмежний альтруїзм. Я вірю в те, що він з'явився тоді, коли вони побачили, наскільки ми можемо їм протистояти і наскільки вони слабкі насправді. От тоді з'явився альтруїзм і тоді з'явилася допомога. Але ж для цього було потрібно виявити і в якості, і в обличчі президента того самого. І от після того, як вони побачили нашу чітку позицію, що ми будемо давати ворогу по зубах, вони е, почали нам допомагати. А як вони ще можуть нам не допомагати? Тому що ну, це ж демократичний світ, а тут агресія, і як би не приховати цю агресію, потрібно вже допомагати.
Чи хороші сухпайки у росіян?
Сухпайки – це окрема тема. Рашистський сухпайок – це, ну ви ж бачили, да? Це умовно картонна коробка, в якій просто все це насипано. Якщо він, наприклад, впаде якось на цю коробку, воно все там, все там роздавиться. Коли він біжить, воно все там трясеться в цій коробці. Те, що внутрі, я вже не кажу, тому що це абсолютно ненормальна їжа, як мінімум.
Тушенка хуй, короче, просроченные пайки. Вот какими надо быть дебилами вашим генералам, чтобы, блядь, снабжать свою армию просроченными пайками.
А у нас сухпайки нормально упаковані в нормальні герметичні пакети. Ти там сніданок, обід, вечеря, воно все там логічно складено. У нас навіть запровадили зараз нагрівачі вже ці без сірників, без нічого, просто там такий пакет дістаєш, заливається вода, кидається порошочок, ти туди кладеш те, що ти хочеш розігріти, інший пакет, воно розігрівається. Я просто, ну, думаю, якби їм таке показати, що з ними було, це взагалі був би якийсь шок.
Чим відрізняються українські батьки від російських?
Да, абсолютно всім. Росіяни, вони взагалі відрізняються від всіх людей, з якими я спілкувався будь-якої національності. Тому що вони відбиті повністю, вони не цікавляться нічим, окрім от того, що навколо них там в радіусі там двох-трьох метрів. Коли мама росіянина в день народження їх путлера на повному серйозі пише, що мій синок загинув в один день з вами на ваше день народження і там ангелочком полетів за, за вас, і якусь таку чепуху, розумієте? Їхні батьки можуть іноді сказати, що у мене взагалі немає сина, з чого ви взяли, що у мене є син?
А откуда взяли, что у меня есть сын?
Їхні батьки начебто вважають, що вони в полоні у нацистів, але переживають і турбуються лише за те, що з ними буде, коли вони з цього полону повернуться. Ти ж там зайвого не скажи, тобі ж повертатися. Як це все одночасно вкладається в їхню голову, тут важко пояснити. У більшості реально атрофовані батьківські почуття. Цим вони і відрізняються.
Вам пропонували бабки за висвітлення якихось ідей?
Мені пропонували висвітлення якихось ідей, але я рубаю цю всю історію на корінні і будь-які розмови про політику, якісь ідеї, якісь історії. Так само, як пропонували мені бабки за те, що я когось знайду там і допоможу там витягнути з полона або навпаки і так далі і тому подібне. Я вам сразу, одразу можу сказати, що ні. Просто ну, ні, і нікому ніколи не вдасться будь-яким чином довести, що я щось подібне, на щось подібне реагував, тому що цього не було ніколи і, і не буде ніколи.
Від душі в душу.